Привіт усім! Вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним, і сьогодні мова піде про книгу, яку мені рекомендувала не одна людина, не один блогер. І це книга Сестри Річинської Ірини Вільде. Ось вона, принаймні в моїх руках, перша книга, усього їх є два томи. Ось тому, як бачите, є що читати, близько шістсот сторінок в одній книзі. І знаєте, саме за роман «Сестри Річинські» Ірина Вільде, українська письменниця, отримала в шістдесятих роках минулого століття Шевченківську премію. І знаєте, я можу повірити, що ця книга стала певною мірою проривом в українській літературі, якби, хоча тут є своя данина часу, це так звана марксистська ленінська ідеологія. Ну, звісно, куди ж без неї в ті часи, без неї б не дали Шевченківської премії, я так розумію. Однак саме Павло Загребельний, який писав, написав передмову до цієї книги, звинувачує авторку Ірину Вільде в надмірній націоналізації, в надмірному зображенні національного питання і каже, що це не марксистський підхід. <laughs> Знаєте, мене Павло Загребельний здивував, я не очікувала від цього письменника такого, тим паче, що передмова датована дві тисячі четвертим роком. Так, тобто давно після розпаду Радянського Союзу, який вимагав марксистського підходу. Але повернімося до сестер Річинських, до роману. Мова йде про п'ятьох сестер. Я не буду зараз вам називати їхні імена, щоб не перевантажувати відео і щоб не плутати вас надаремно, але що й можу сказати. Ці дівчата залишилися без батька, він, на жаль, помер і залишив їх із безвольною матір'ю, зовсім непридатною до життя, яка звикла жити за спиною свого чоловіка. І справжнього життя не бачила, вона жила спогадами і мріями. Так от, ці сестри залишилися сам на сам із незгодами, а час випав їм неспокійний. Це тридцяті роки минулого століття, міжвоєнний період, тобто між Першою світовою війною і Другою в Західній Україні. Зокрема, зображене таке собі містечко галицьке під назвою Наше. І, знаєте, тут переплелися такі міщанські настрої разом із міщанський світогляд, разом із українським пронаціональним світоглядом і разом із соціалістичними думками. І, знаєте, це таки трохи зупиняє, оскільки я сама не могла визначитися, прочитавши першу книгу, не могла визначитися, кому ж насправді імпонує Ірина Вільде, авторка. Чи е, Соціалістам, комуністам, тому що так потрібно було, чи проукраїнським національним силам, тому що це лежить в глибині її серця. Принаймні, ці думки були настільки замасковані, та Ірина Вільде просто-напросто зображувала серед діалогів, за допомогою діалогів, за допомогою певних розмов, спостережень, ось ці всі такі, знаєте, нюанси в житті галицького суспільства. Хоча, знаєте, є один недолік, я би сказала, ганж у цій книзі, так це те, що про сестер Річинських можна читати лише з, десь, наприклад, з трьохсотої сторінки. Перші триста сторінок розповідають про зустріч їхніх батьків, весілля їхніх батьків, про село, в якому довелося служити священником Аркадію Річинському, тобто їхньому батькові, про долі мешканців цього села, спостерігати за їхніми сварками, суперечками, будівництвом, я не знаю, запранням, яке, яке вели тодішні сільські жінки, за їхніми, можна сказати, перипетіями і їхніми долями. І знаєте, це доволі таки відволікає. І напряму воно не, це життя цього села не пов'язане із сестрами Річинськими, принаймні в першій книзі я не побачила. І я не розумію, можна було б набагато більше зекономити сил, сторінок і часу, якби не оця величезне зображення передумов, ем, передумов соціальних, в яких е, формувалося життя цих дівчат. До того ж, зображення цього суспільного життя соціального не надто вдалося авторці, воно надто деталізоване, непотрібними такими, скажімо, нюансами, заувагами. А е, саме психологічне життя героїв, ну, аж надто просто мене викликало, викликало захоплення, коли я читала ці сторінки, тому що тут авторка дійсно постає майстром, майстром гри емоцій, майстром психологічних портретів. І, знаєте, кожна із сестер Річинських по-своєму зображена із своїм характером, і навіть зображ... авторка міняла стиль оповіді, коли писала про кожну з них. Ось так. Але насолодитися цим я не змогла сповна, оскільки усі шістсот сторінок завершилися, а їхньої долі так і не було зрозуміло. Лише старша сестра Катерина невродлива і не дуже чесна, але сильна і вольова, з сильним вольовим характером, вдалося якось визначитися у житті. Їй вдалося вийти заміж, приховуючи те, що вона не надто багата, їхня родина залишилася після смерті батька за, скажімо таки, ловцем багатих спадкоємець. Але Усі інші дівчата, вони виявилися настільки непридатними до життя, що їхні, за їхніми намаганнями щось вирішити таки досить цікаво спостерігати, та й сама подальша доля Катерини після весілля теж викликає, скажімо, багато запитань. Тому, як ви можете уже здогадатися, я спробую знайти і другу книгу сестер Річинських і розповісти вам, що ж далі діялося. І знаєте, в цій книзі, незважаючи на надмірну деталізацію, незважаючи на недоліки, все ж таки тут зображена яскрава картина галицького життя, життя Західної України в тридцяті роки. Тому підписуйтеся на канал «Ділюсь прочитаним», залишайте коментарі та відгуки, з радістю з вами поспілкуюся і найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. Сестри Річинські, Ірина Вільде.